Опа! Опа! Пивко! А, попісяв на ранку і морально легко. Блять, у вас що там? Більше нічого, крім цього замка закинутого нема? Село в Україні. Яка гарна церква. Хочу спадки. Я теж хочу спадки. Що це коїться, люди добрі? Давайте лягати. Та, давайте будемо спати. І в мене випадковим чином стане член, і ви закліпуєте. А я хто закліпує, так ви будете спати. На записі гляне, почув тебе, тебе ріднесенький. Виглядає ніби сталкера місце, знаєте, яке треба зайти залутатися. От бля буду, прям виглядає люто сталкер. Опа! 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 Пивко! Опа! Ну, typical село в Україні, дивіться. Верховна Рада в селі, е, каплиця велика, е, сільська рада, ще одна. А це що тоді? А, це бібліотека. Ні, це ця як її. Ну, це, коротше, тема, куди ти ходиш і е, там з дівчатам, дівчат знаходиш. Клуб, клуб, дім культури, клуб, який дім культури, де там культура, де ти видів там культуру. Е, клуб, м- сільська рада, е, я забув, е, це церква. Тут що? А це магазин, блядь, все, що треба, чисто, <laughs> їбать, отут по центру хату поставить і просто в церкву пішов, помолився, потім пішов в сільську раду, документики оформив, потім е- <laughs> взяв рево і пішов в дім культури. Огляд на село Грузьке, let's go. Добре, що не руське, я тобі так кажу. Боже, чат, як ви його витримуєте? Що вже таке? Ну, ну, ну що вже таке, Марися? Що за наїзди, <laughs> блядь? Я буду сваритися. Маму до школи завтра. Це масонський квадрат. Школа, церква, адмінбудівля і парк. Руське! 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 Ще би наголос мені розставляти. Так а на що ти на рану пісяла, Марись? То ж не помагаю. Начиталася книг своїх, думаю, що розумно. Руське! Морально легше стає. А, попісяв на ранку і морально легше. Що ти? О, там і город був. Твій город? Де? Отут? Це твій город? То не рана, то червона пляма від гарячого заліза. Марися, не розумію. Це в нього умовивити, такі розумні слова тут не пиши, бо я тебе ще забаню. Подумаю, що то щось заборонене. Подивіться, які ваби. Ваби, чат. Так я живу на кордоні двох областей. Каже, село будемо шукати. Це магазин? Ваби, ваби. Руське. Ні, руське. Скоро приїжджаю, буде ще з, зі Львівщини. Боже, як у мене так багато буде знайомих з Львівщини. О! То є кура файно.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я вести стежини, стежинок не шукала, і долю непривітною була. Виконуй, доню, мама говорила, Закони Божі істини прості.
Приблизно так відбувається караоке від стрімера. Е, та, практично так і співаю. Опа, отакий магазинчик, та? Ковід, ковід, подивіться. Де маска? Де маска? Га? Маску, диви, на, на, на рота наліпив, на ніса ні. На ніса ні. Сашко? Це торговець Сашко? В Грузьке? А як буде в Грузькому? А, а як... Як Грузьке, гру, відмінник, чи як там, Грузькому? Типу, поїду в Грузьке. Ага, а, а блядь. У Грузькому. Та, у Грузькому, та. Я, вибачте, я двічник. Ні, хлоп у кепці. Оцей хлоп, то хто хто? Твій брат е, Сашко? Страшне. У вас там хліб грузький? А, хрусткий. А, що це? Край піздує. Грузький? Руський. Станіслав не підходить. Станіслав маленький. Такий уті-путі. Спокійний, затишний. Південний в Харківському районі. Вероніка, я тобі і так в час багато приділяю, тому ти не бійся, ти не обділена. Так, Південне. Батя, це село. Стежка в один кінець, я вважаю. Я по такій в літі на ровері їду. Через одне село. Таке як хвойдисько. Я йому не буду казати. Бо я сам по собі хвойдик. Як гвинтик, тільки хвойдик. О, киця. Хвойди теж люди. Теж вірно, правда. Капличка була? Та капличка. О, капличка, їбать, оце у Харків. Ах ти курваль. Курваль, то мені здається, знаєте, курваль таке слово, ніби людина за кермом. Ну така, знаєте, за штурвалом. Я курваль, я курваль. Егей, свистати всіх нагору, я курваль. Я не знаю, ну, блядь, якийсь капітан на човні, <laughs> курваль. А, оце школа. Це інтернат, яка це школа? У мене дуже багато питань до викладача і ситуації, в якій він за тобі казав. Знаєте, що мені викладач казав? Що я на парах в телефоні сижу і дивлюся голих баб. Так і казав. А я не дивився голих баб, бо я дивився голих дівчат. Ти дивився голих мужиків? Ні. Брат, я за те, щоб у тебе була модерка. Хто він такий? Тут, щоб модерку заробити, треба працювати, <laughs> лопатою копати. Що відбувається? Що ти мені капу кидаєш? Що ти мені кидаєш капу? Що ти мені там кидаєш? А от була б в мене модерка, я б забанив всіх нахуй. Почув тебе, ріднесенький. Цитати великих людей, як то кажуть. Тут не квіти має писати, а квірти. А може сквірти? Там не влізеться. Блядь, це та сама відома вежа, яка, яку роз... <clears throat> ен ес ве о. Чому вона нерівна? В Сатанові. Опа! Чи на зєс? Чи на зєс? Чи на зєс? Все, я поїхав. Я сідаю на ровер і їду. Накривай стіл. А що то, блядь, село на селі на Покровка, Спасівка. Ка... Ка... О, Кам'янка, ще одна. Тих кам'янок в Україні я вижу. Церква, міська рада. Ніхуя собі. Вибачте мене. Оце такий дизайн, знаєте, цегла така, нечищена.
Це такий стиль нині. Гарячі пропозиції. Як може бути ковбаса гарячою пропозицією? Аж холодна, блядь. Це ж холодна пропозиція. Нотаріус. А нотаріус виглядає як е, чийсь приватний сектор. <laughs> В другому поверсі люди живуть, на першому, блядь, послуги надають. Ой, ну та що ти сказати? Село як село, давайте йдемо в сатан... С... С... А, сатані, знаєте чого? Ну, бо сатана там, та? А, о, ця, ця, ця труба, ні? Не ця труба. Гарно, гарно. Красиво, красиво. Це всякі... За, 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 та. Блядь, у вас що там? Блядь, більше нічого, крім цього замка закинутого нема. Кажи мені, будь ласка. О, опа. Та кажи, який тебе дах, якого кольору дах? Ого. Вода падає. Це що, вода падає? Поля. Це гарний знимок. Ну, Тернопіль, Тернопіль такий хвилястий, такий ось. Церква. Церква цікава, виглядає цікаво. Церква, церква, дирочка. А, це кустик. Я думаю, це отвір. До речі, менше. Я подумаю. Але ні. Бля, от такі, от такі фотографії це ваби. Оце ваби, оце ваби. Оце ваби. Ну, це архітектура ваби, але не настільки сильно ваби. От природа. О, о, це що, Skyrim? Це тупо Skyrim? У, у, у нас на дворі Skyrim. Це виглядає ніби реально якась РПГшечка старенька така. Ох, йоптить, а це що таке? Школа? Певне, школа. Бля, у вас красиво. У вас дуже красиво. Дуже красиве село. Капець, так багато фотографій. О, церква всередини. М-м, я так люблю ці фотографії природи. Просто поля, хмари, травичка. Чат, давайте наступне село. А, СМТ Кирилівка. ЗП область. Зарплатня. Вау, це? Бля, прикиньте ці коси. Єбать, це можна просто нахуй прикиньте. А ну як це виглядає? Це ж це тут можна ходити, правильно? Це можна спокійно тут ходити, тут навіть дороги є. Мені подобається ця, ця тема дуже сильно. Бо це, блядь, прикиньте, тут, тут можна на велосипеді зробити маршрут. Ну тут на по піску не поїдеш. По дорозі. Звідси, з маяка Берючий, просто до іншої сторони. Умовно, блядь, ти можеш доїхати просто по березі, нахуй. Єбать. А це вже, до речі, Херсон. Ська область. Міст до коси пер... пер... Блядь, як красиво, це пізда. Це пізда. Кирилівка, так? Дивимося. Хочеться. Хочеться лежати, як ця жінка. Просто дубці до гори. Вап. А чо не місяць парк? Зрада, зрада. Бля, не люблять всі парки, це пізда. Ці лунопарки мене тригерять. Вони шумні, вони, бля, я не люблю ці місця. Там шумно, там купа народу, атракціони з кожного звуки. А, я хочу на пляжі з, блядь, з пивком сидіти за пів кілометра від людей. Давай огляд на Самар.
Та що там Самар? Їбай, церква, зразу. Перше фото церква, це точно Дніпро. Ого, який красивий будинок. Пив... Пивна бочка. Де офіси? Уху, як красиво! Єбать! Воно жовте. І оця... М- цей лід, це лід, правильно? Це лід, це зимою. О, бля, єбать, це що, людина встала? Дивіться, голова, тіло, рука. Охуєть. Єбать! Це Бог! Бог зійшов на Самар, чат! Зомбі-гігант. Єбать, красота. Ти шо, ти шо? Диви, диви, навіть і пісочок. Куда-небудь тицнемо просто, умовно. Окей? І зараз, і поглянемо, що там за село. Вона, блядь, не в Польщу. Ого! А, пропало! Я десь тут тицнув. Бля! Що тут таке? Єбать, б... Ага. Ну, бля, давайте до Макунів підемо. Ку... Кунів, ну, це база. Церква, церква поле. Почу вас. Капличка. Якась хата. Сергійко фоткав. Кукунів, макунів, мінетів, <laughs> а ну, мінетів. Сумно, що що таке? Мінетів. Блять, нема. Кунів. Кунів є, може це. Кунівка. Кунин, кунівка. Кукурудза. Кукурудза. Ого! Кукурудза? Це не кукурудза, це ух, їбать, як я хочу з'їсти. Але це не що, де це? Калуш! В Калуші є кукурудза. Ура, ура! Перемога. Калуське море. Їбать, в Калуші, Калуші є море. Я мов Калуші. Не ця пані. Як же вона відчуває? Як же вона відчуває? Боже, як же жіночка відчуває? Як же вона відчуває? Це просто... А, а хто залив її фотосесію в цей... Хто залив <laughs> хто залив фотосесію? Єдине на весь Калуш. У нас раніше була Куку Йоптівка, <laughs> зараз переназвали. Тепер Куцуй... Куц... Куцупіївка. А чого так переназвали, таке гарне ім'я, назва села? Вона там весь час тому і сфоткала, вона реально, вона там живе. Вона просто там живе. О, смайлик! Можна, блядь, кадр пере... О, єбать, як красиво, переверніть кадр. Куди їдем, чат? Куди їдем? Полтава, то не місто, не село, теж. Остове дерево. Заслужил ти честь і славу. Трактор дедушка по праву. Так, давайте тако. Вже сьома година, ми пизділи дві з половиною. Ми дві з половиною години сиділи і просто теревенили, і дивилися села, і всяке таке.